З Євангеліє від Марка. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Саломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці, першого дня тижня, прийшли вони до гробу, як сходило сонце. Та й говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, поглянувши, побачили, що камінь був відвалений. Був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу. І вжахнулись. А він до них промовив: «Не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес. Його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам».